Доброго здоров'ячка, дорогі підписники. Сьогодні ми знімаємо розпаковку цього чудового сухпаю. Дивіться. Ой, <laughs> блін, я його перевернув. Ну, ви, думаю, вже прочитали, ви в мене, ребята, розумні. Тільки в нього, я ж гість.
Через Armudas, Armed Forces, Forces, Armies, Razione Individual de Combate. Combat.
Одразу видно, справжній іспанець.
Це вообще.
Ну, розпаковуйте.
<coughs> Ну що, вскриваємо на цей. Це от в нас пенопласт.
Це пенопласт?
Ні, це не пенопласт. Я не знаю, що це. Я навіть не бачу.
Так, давайте ж подивимось, що там у нас буде.
Як папіч одним дублем все.
Правильно, так і треба.
Це якийсь бокс. У нас тут дуже сильно пахне.
Може, він вже скис. Що там взагалі таке треба?
Так, по датам норм все.
По датам норм. О, якась інструкція.
Тут у нас перелік того, що присутнє.
Інструкція.
У нас тут є що? Це в нас класика для усіх сухпаїв.
Нам не потрібно.
В нас тут є жуйка. Жуйка у нас є тут. Іспанська жуйка. А це у нас sopa de verduras.
А це що в нас? А це не було?
What the fuck this?
А.
Що таке супа?
Ні, може це суп, він який заварюється. А це що таке?
Crema dental fluorada. Подождите, суп. Супа якась от. Якщо ви щось бачите, ось ще супа. Оце от якийсь крем. Чи що?
Так, а, це сірнички.
Вони, типу, це суперсірники, які не горять під водою навіть.
Що?
Це вони?
Можливо. А, ну це, походу, знаєш, такі кубики, які кидають і варять. Якби. Ну, можливо.
Ну, це, коротше, якийсь підпалюючий елемент, напевно.
А, можливо. Так, що тут у нас?
Це якась консерва.
Fuerzas Armadas.
Випукла?
Трошечки.
Та ні, це не випукла консерва, це в тебе форма консерви, вот же кришка.
Чи. А. Ні, ну трошки воно мені все випукло все ж. А ну подивись, там дата є. Чи ні? Ну, до. Ну, до.
Октобре 2024.
Ну, повинен бути нормально.
Нормально повинно бути.
Можливо, ну, можливо, якийсь.
Що в нас це? Ну, коротше, для початку треба подивитися, що тут, в принципі, є в коробці. Подожди, треба так.
А, так.
Якось посередині поставити мікрофон, насправді. У нас тут якась ще одна консерва. У нас тут... Коротше, треба перекладач.
Треба.
<laughs> Треба перекладач увімкнути.
Ну. Або ми вже можемо потім подивитись, коли розкриємо. Ми ж їсти.
Пате але пімієнта. Ще одна така от консервочка.
А, ну, і ось ще одна, дивись.
І ось ще одна. У нас тут щось не зрозуміло. Fuerzas Armadas, не знаю. Може, це назва, в принципі.
Ось дивись, тут ще є якісь пігулки, чи що це, <laughs> я не знаю.
Ні, це якийсь цад. Коротше, не зрозуміло. Треба дивитися через перекладач, насправді.
Ну, це щось схоже на якийсь, на, може, антисептик. Ну, там дезінфектор.
Desinfectante instantáneo para manos. Gel hidroalcohólico. Ну це, походу, антисептик.
Так, ну тут у нас щось з вітаміном С.
Polvo азітоніко. Це в нас ізотонік. Ізотонік, це треба з водою розводити.
Угу.
Це напій.
О, тут ще два, ще дві штуки.
Це ж ізотонік. Вже інший, напевно, або такий самий, просто другий.
Ні, та це у них чотири такі самі.
Воно не видно текст. Fuck. Ну, коротше, я поприкладую, напевно, зверху фотки цього.
Все, забирай. Так, це у нас звичайні серветочки,
Ну, тут серветки, звичайно, тут нічого цікавого. Це класика.
а також якась стійка.
А це стійка для того, щоб на природі можна було розвести, ну, розігріти.
Вогонь. Ну, вогонь розвести і розігріти.
Так, це в нас, типу,
Коробка нам більше не потрібна, інструкція теж.
установка, під яку ти ложиш оці от зажигаючі суміші, і ти їх підпалюєш, і все.
Суміші.
В тебе така маленька у нас комфорочка виходить.
Ну що ж, давай тоді відчиняти.
Яку...
Давай ось вона перша стоїть.
Окей.
<laughs> Shit. І вона здохла, не? Вона здохла, походу. <laughs> Уф. Норм. Ну, це якийсь фрукт.
Манда, це якийсь фрукт. І це схоже на якийсь прокислий компот.
Ну ні, пахне звичайним фруктом.
Ми будемо це куштувати?
<laughs> Чи що зараз відбулося? <laughs> Ну його нахер.
Ну, собакам теж треба щось їсти.
<laughs>
<laughs> Відкривай далі. О, а тут же, походу, якийсь фарш.
Це...
До речі, а ми та ложки не взяли.
А вони ідіоти, не запхали їх сюди. Не подумали. Це в нас якийсь паштет. Звичайний. Нормально.
Да і я. Спробую.
Так, зараз я принесу ложки, щоб було більш удобно їсти.
Так, ну, я відкрию одразу серветки, щоб можна було одразу витерти руки, якщо що. Так.
Перше, що можна сказати, тут не присутні ложки. Взагалі, немає ні виделок, ні ложок. Якщо чел відкриє в лісі, він хавать не зможе. Ну, правда, ні, зможе.
Ну, руками.
Руками.
Так, давай це ми з'їмо. Ні, паштет чудовий, нормальний.
Норм. Ну, тепер оця консерва.
Далі. Що там? Що там у нас далі? Я думаю, краще назад її.
Я збираюся піддіти. Масло пішло.
Можливо, риба? Ну, який...
Це якась печінка чи що?
Може, це... Не факт. А ну дай спробую. Що це? Це якийсь кальмар.
Це який в сраку кальмар?
Ну, я не знаю, що це таке. <laughs> Ну нормально, їсти можна.
Норм?
Ну, спробуй нормально.
Виглядає не дуже. Наче якийсь...
Ні, я кажу, може це кальмар. Просто повидирали ці. На смак якийсь морепродукт.
Це явно морепродукт. А от що?
Та я тобі кажу, це походу кальмар, ні?
Блять, а як це в кадр показати?
На ложечку підніма. На.
Ну ось така от тема. Ось така от. Незрозуміло. Звук не записався, ми тільки що хавали якусь залупу непонятну, там, блять, не знаю, то ли кабачки, то ли що. <laughs> Жесть якась непонятна.
Так, віддаю тобі.
В смысле мені, я це хавать не буду. Мені не подобається.
А ще у нас ізотонік дрінк.
Ну, ізотонік дрінк ми зробили, ми попили на вкус як вода з присмаком якимось.
Допивай.
На запах воно наче якесь цитрусове, смачне, а по суті хуйня якась.
Не знаю, чи є сенс відкривати ось це.
А це не зрозуміло що. Крема Dental Fluorada. Це ж не факт, що навіть хавать можна.
Дентал, а може це для зубів? Ну ладно. Сенсу вже немає. Навіщо?
Понюхать.
Це реально зубна паста.
Субстанція така незрозуміла.
Ну назад. Ну. Це якби. Так, ну, це зубна паста, ну, по запаху.
А може це взагалі не один сухпай, їх декілька, і тому в ньому якихось предметів немає. Тому що нахіра зубна паста розведена з водою, якщо в тебе немає, ну, щітки зубної. Хоча, можливо, іспанці носять з собою все, блядь, в них там швейцарський ніж, в якому ложка, вилка, там зубна щітка і все підряд.
Тому пропоную тоді американський сухпай розібрати.
Ну, в наступному відео.
Так, це в наступному відео. Тому до побачення!
Зустрінемось ще раз.